Правоохоронці Олександрії затримали місцевого жителя, який учора, двадцять третього квітня, пограбував свого знайомого, поки той спав. тридцятиоднорічного злодія невдаху, якого підозрюють у пограбуванні шістдесятисемирічного олександрійця, працівники Олександрійського міського відділу міліції затримали буквально по гарячим слідам. Як виявилося, пізнього вечора напередодні чоловік разом із господарем помешкання прийшов до нього додому, а коли пенсіонер пішов спати, викрав із будинку потерпілого телевізор та ді ві ді-програвач. Дії крадія кваліфіковано за частиною першої статті сто вісімдесят шостої «Грабіж» Кримінального кодексу України. Викрадене майно міліціонери вилучили. Як повідомляють олександрійські правоохоронці, це не єдиний епізод кримінальних проявів зловмисника. Його, як мінімум, підозрюють у вчиненні ще трьох крадіжок. Слід додати, що цей чоловік раніше вже притягувався до кримінальної відповідальності і має судимість за вчинені крадіжки. Наразі зловмисника затримано за статтею двісті вісім Кримінально-процесуального кодексу України і до рішення суду про обрання йому міри запобіжного заходу він знаходитиметься під вартою.